Мені здається, що я швидше за нашого Тузіка чую, коли Тарас підходить під нашу хвіртку. Пунктуальний хвилина в хвилину. Зараз з автобуса прийде моя донька. Вона вчиться в місті, але щодня доїжджає. Далі я чую невдоволену інтонацію в її голосі, щось запопадливе в його, і хвіртка з лускотом відчиняється. Моя Олеся йде, розмахуючи квітами, а на обличчі тіні задоволення. Я ще ловлю довгий і закоханий погляд Тараса, аж поки висока хвіртка не ховає його. Доню, ти б сказала хлопцеві, що у нього немає шансів, кажу їй м'яко. Мамо, вже 100 разів йому казала, а він ніби нічого не чує, йде і йде. Я тільки зітхаю. Де потім чоловіки дівають ту наполегливість, потім не впросиш сміття винести. А може, він і є твоя доля? Мамо, ти чого, на сонці перегрілася? Те, що ми з ним всі ці роки за однією партою сиділи, то ще не доля, а його поганий зір і мій. І то правда. Обоє ледве з першої парти бачили. Дитино, раз такий наполегливий, то значить, що й почуття є. А мені що? У мене нема. Я знову зітхаю. Тепер нема, а як будуть? На наступний день Тарас знову був під ворітьми. Доньки не було довший час, що я вже почала хвилюватися, аж тут пригальмувала машина, почувся щебет моєї Олесі, чоловічий бас і мовчання від Тараса. Олеся зайшла на подвір'я, весело розмахуючи квітами, Тарасовими квітами. Хвіртка закривалася повільно, і я бачила, як розгублено і з болем дивиться той на Олесю. Що за машина? Питаю. Кавалер, радо щебече донька. А що Тарас? А що Тарас? Питанням на питання відповіла та. Як йому таке бачити? Хай звикає, я йому чесно все сказала. Проходив час, Олесю проводив черговий хлопець, а Тарас так само стояв біля воріт. Я надіялася, що через кілька місяців будуть літні канікули і хлопцю просто набридне. Але яка б не була погода, він був біля воріт, і як не квіти, то якісь цукерки завжди перепадали моїй доньці. Мені було дуже шкода хлопця, але ж я не могла заставити її змінити своє ставлення до нього. Все сталося так, як я її й попереджала і як сама передбачала. Настало жарке літо, і у нас в селі з'явилося багато дівчат з міста, які приїхали до дідусів і бабусь. І от до сусідів приїхала Неля, така як лебідка, біленька, тоненька, очі аж прозорі. Чи то всі міські діти якісь такі, ну, непристосовані, чи що, неземні.
І ось я вилізла надвечір вишні рвати, а Олеся десь вкотре поїхала з хлопцями, тепер вже на мотоциклі. От рву я собі, як бачу, що Тарас знову на посту. Я аж злякалася, що він мене побачить і попросить вплинути на Олесю. Аж тут і Неля вийшла, очиськами тими на Тараса глянула і почала розмову. А чого ти тут стоїш? Я ж знаю, що ти тут не живеш. На долю свою чекаю, пробурмотів хлопець. Отакої, розсміялася дівчина, ти наче вріс в той пень, а ще такий молодий. Ходи зі мною на озеро. Я не знаю, що сталося, але Тарас пішов за нею. Я чула, що вони обоє сміялися, та я мало з тієї драбини не впала від такого чуда. Пізніше приїхала Олеся, а я ще рвала вишні, але, зізнаюся, хотілося мені подивитися, як вона відреагує на те, що Тараса нема. Зійшла вона з мотоцикла, дала себе поцілувати в щоку і закрутила головою. А Тараса ж нема. Вона давай заглядати за дерева, чи не сховався? Нема. Як тоді гримне хвірткою, що я знову мало не впала з драбини. Ти чого? Вигукнула я. Нічого, огризнулася донька. Тараса більше не було біля хвіртки, а Олеся приходила з побачень все зліша і зліша. Я вже нічого не говорила їй, бо й так бачила, що не солодко таке відчувати. Наче й не треба було хлопчини, але ж до всього прикипаєш. А тут же ж людина. Підпишись, підтримай українськомовний контент.